Мікс дорослого спортивного одягу відомих брендів. Худі VRL. Дуже якість класна. Така йде двохниточка, дуже гарна така моделька. Худі йде в розмірі L. Світшотик Levi's. Моделька йде оверсайз. Така також йде двохниточка. Якість дуже класна. Футболка Marvel. Футболочка топ Елічка Vans. Футболочка Puma M. Купальничок Nike. Топ S купальничок Nike. Дуже гарно дивиться на модельці, це вже перевірено. Не світиться, такий плотненький натуральний котон. Топ Емочка Nike. Есочка. Adidas іде така емочка. Робиться жилеточкою. Тут на кнопочках воно відстібається. На замочку. Карманчики по боках також на замочку. Футболка Vans Елька, Есочка, велосипедки Vans S, шорти VRL Елічка. Також є така двохниточка, 2XL шорти Reebok, Елька футболка Vans, топ Puma, розмір Елічка, джинсові шорти VRL М, Vans Емочка, спортивні штани Puma, двохниточка розміру М.